Привітики! У цьому відео будуть дві роботи, ремонт і дві покупочки на Temu, які я, в принципі, довольна ними і можу рекомендувати. Значить, ці ручки, в неї була травма, в неї важка робота руками, і вона іноді травмує нігті. І в неї була травма. Вона, по-моєму, їх зняла тоді, чи що? Так, вона, по-моєму, деякий час ходила без покриття. І от минулого разу ми її покривали зовсім коротенькі. І ось вони вже в цей раз відросли, добре відносились. І тепер в цей раз ми довжину не забираємо. Вона занадто довгі, звісно, не носить, тому що вони їй будуть заважати в побуті і в роботі. Але трошечки все-таки відрощуємо трошки. Ну і так я витираю після уже манікюру, після опилу. Я спочатку спонжиком витираю добре ніготь, а потім наматую тако і біля валиків ще витираю, щоб ніяка пилючка мені не заважала наносити базу. Ну і ось ми вже покрили ось таким рожевим лаком. Я вже, по-моєму, навіть топом тут покрила, крім ось цих двох нігтиків безіменних, на яких у нас будуть дизайни. І захотіла вона метеликів. І я ось пробую. У мене є рожевий такий, бачите, світлий лак. І ось я так захотіла, щось мені прийшло в голову зробити один такий рожевенький, а другий біленький. Тому що ми взагалі не могли вирішити, чи один, чи два, чи яким лаком. А вийшло так, що і тим, і тим, і два метелика одразу. <laughs> Тому що вона думала, що вони не влізуть, але я їх розмістила. І що ще? Ну, нічого тут такого більше. І, як бачите, вона ще не хоче прощатися з літочком, тому вона вибрала доволі яскравий колір, як для осені вже. Ось. Вже пізніше будемо робити якісь темніші. Зараз після цієї роботи побачите зубні ниточки, які я придбала на Temu. Там дуже велика упаковка. В принципі, зручно, знаєте, я брала нитку таку, нитку просто, і треба відривати і чистити зуби. То в якійсь мірі, звісно, ось так зручніше підлазити під зубки, ну, між зубками там це все очищати.
Класні палички. Дуже зручно ними користуватись. Не знаю, тут має бути 500 штук. Перераховувати не буду, не знаю, буду вірити на слово. Ось такі вони. Дуже зручно. Після їжі чик-чик-чик і зубки чисті. А ось і друга робота. Тут у нас місяць точно є, бачите, але в жінки не дуже сильно вони відростають. Так що може здатися, що тут менше <laughs> носили, але ні. І ось я вже виклала гель, і мені потрібно ще трошечки попиляти, тому що ж я вам показувала, як я наношу гель. І після такої викладки, ну, трохи пиляти все одно треба. Ну і взагалі, в принципі, оскільки я працюю, я знаю, що деякі майстри працюють гелем без опилу, але, ну, не знаю, я не можу. Мені все одно хочеться щось попиляти, то щоб чіткіша форма була, тому що все одно бувають якісь напливи, гель кудись потече не туди, куди тобі треба. Ну, я вважаю, що гель обов'язково потрібно пиляти після викладки. Тут без цього ніяк не обійдешся. Ну, чи просто не паритися, і тоді будуть такі більш пиріжечки там, чи десь, можливо. Ну, звісно, якщо майстер, в принципі, не париться і для нього це не важливо, то, напевно, і в такого майстра будуть клієнти, він буде працювати швидше. Напевно, так. Не знаю, чи це вплине на носіння матеріалу. Скоріше за все, що ні, якщо... Ну, хоча не знаю. Чесно, я вважаю, що по любасику треба пиляти після викладки, тому що навіть от якщо є якийсь нерівний ніготь, кудись в сторону пішов, я по-любому щось десь можу більш. Тут у нас в основному нічого не треба було виправляти. Я зробила форму до викладки гелю і потім по цій формі його викладала. Але якщо ніготь там в сторону кудись пішов, там, чи якийсь ремонт, щось там надкришилось, чи там все одно ти викладаєш гель нерівно. Це якщо хіба що робити спочатку вільний край, а потім вже основну краплю наносити гелю, то так, в принципі, можна. Ну, я так не працюю.
І я колись пробувала по-різному викладати гель, але ну, зараз я от роблю так, як мені зручно, зручніше всього. І ось такий лак, це світловідбивний він ще, до речі, але там не дуже виражений такий ефект. І, напевно, можливо, у мене телефон сідав уже, тому я не змогла його зняти просто зі спалахом, щоб показати, що він світловідбивний. Хороша підставочка, добре тримає. Легенька, симпатична. Різні положення можна ставити. І хороша ціна, рекомендую. Підставочка дійсно дуже дешева була. До 50 гривень, здається, така підставочка. Не знаю, чого я вибрала саме цю. Вона мені випадково якось попалася. Я така, о, мені ж треба підставочку. <laughs> Ви ж знаєте, що коли <laughs> листаєте ці сайти, то постійно щось потрібно, ну, додатки ці, постійно потрібно щось. Тому я вирішила, так, мені вона потрібна і, напевно, самим головним критерієм мені здалося, що вона біленька, тому вона мені дуже сподобалась. <laughs> Тому я її обрала. І, чесно, знаєте, я б замовила ще пару штучок таких, щоб в мене була одна на кухні, одна в кімнаті, одна в кабінеті. Так що, можливо, я замовлю ще такі. Вони легенькі і зручні. Ну, а тут до мене прийшла жінка на ремонт, ось двох нігтиків в неї чогось вони тріснули. Хоча, не знаю, ну, можливо, це в мене ліквід гель, по-моєму. Можливо, він зам'який оказався для такої довжини. Ось, все-таки таку довжину вже краще більш жорстким гелем укріплювати. І ось на таких самих якихось... А чекайте, ні, у нас там мізинчик. До речі, цікаво, що дуже часто, от, хто носить довгу довжину, в них мізинчики саме тріскаються і страждають. Не знаю, чому так. Ну, середній це само собою, права рука, середній палець це завжди можуть бути якісь нюанси з цим пальчиком. <laughs> Ось. І я просто, бачите, я не знімала нічого, я просто випилила там, де тріщинка, я викусила кусачками цю тріщинку і тепер заповнюю це гелем. А все вона носить добре, я думаю, доносить до такий ремонт до корекції вже.
Я заповнюю гелем, зараз попиляю, звісно, зсередини, там, якщо буде якийсь напливчик, треба випиляти. І я запиляю і покрию там, я покрию топом той пальчик, а тут трошечки шелаком і топом. І все. І ось такі топи, не ой, топ, <laughs> такий ремонт не потрібно знімати повністю ніготь і його переробляти. Вибачте, трохи заговорююсь, тому що вже пізно, я щось заморилась трохи. Хочеться спадки. Тому сьогодні я вже відео не буду випускати, завтра вже випущу. Взагалі я хотіла так через день, але все одно іноді не виходить, тому що є якісь інші справи. Ось, тому так. Ну, а ви пишіть, як завжди, що вам сподобалось, що ні. Дуже люблю, коли ви пишете коментарі. Дякую вам всім ще раз за підтримку. І до наступного відео. Більше мені вам тут розказувати абсолютно немає що. <laughs> Так що додивляйтесь. Тут буквально я зараз попиляю і все, більш тут нічого такого не покажу. Так що, па-па. До наступного відео.